Менше року в нашому місті діє комунальний заклад соціально-психологічної реабілітації дітей та молоді з функціональними можливостями «Добродія Калуська». Сюди приходять діти різного віку. З ними працюють психолог, соціальний педагог, реабілітолог, які допомагають дітям-інвалідам адаптуватися в цьому світі.
У Добродії Калуській на даний момент 30 відвідувачів. Це є діти і молодь, тобто це і шкільного, і вже післяшкільного віку. В основному це є діти з церебральним паралічем, є також, значить, аутисти, є хвороба Дауна. От такі акції, вони направлені на те, щоб не тільки, скажімо, там, до Дня інваліда, а щоб постійно якось людей привчати до того, що поряд з нами люди такі ж, як і ми, просто з особливими потребами.
Для дітей-інвалідів завжди проводять різні конкурси та акції. Останню акцію організувала громадська організація «Віолла» спільно зі спортивним флорбольним клубом «Фрідом» та Івано-Франківською обласною федерацією флорболу. Мета акції – зібрати кошти на придбання караоке для дітей Добродії Калуської.
Ми коли з вами останній раз бачилися, то я пам'ятаю, що хтось з вас казав, що любить, хоче караоке, мріє про караоке. Так було таке чи ні? Всі мріють. Було. Всі мріють про караоке. От ми вирішили здійснити цю мрію, дякуючи волонтерам, студентам коледжу політехнічного, дякуючи Калуській ТЕС, дякуючи ряду інших організацій, які долучилися, ми от вашу мрію вирішили здійснити. І ми здійснили. Ми придбали вам караоке, ми прийшли до вас в гості, і ми раді, що ви відкриті до нас, відкриті до знайомства, і ми хочемо, щоб це було як не друга і не остання зустріч, а ще і ще і ще більше.
В день святого Андрія Первозванного голова громадської організації «Віолла», вона ж координатор проекту «Караоке до свята» Mariana Tsyganyn, в присутності дітей-інвалідів вручила директору Добродії Калуської Ігорю Дидичу музичну апаратуру. Діти відразу брали участь у музичному конкурсі «Відгадай мелодію», а ще співали і танцювали. Для того, щоб здійснилася мрія цих діток, потрібно було організаторам акції докласти чималих зусиль. За активну участь у проведенні караоке до свята було відзначено грамотами учнів, студентів та представників громадських організацій грамотами.